Отже, інформаційна війна – це, знаєте, таке поле бою, де не чути пострілів, але яке тим не менш є абсолютно вирішальним у нашій боротьбі за незалежність. Давайте спробуємо розібратися, як все це працює.
Почнімо з головного. Що це взагалі таке війна без пострілів? Де пролягає це, так би мовити, невидиме поле бою? Абсолютно вірно. Це війна, яка ведеться за наші з вами думки та почуття. Вона йде, по суті, прямо зараз, у наших смартфонах, у телевізорах, і мета в неї одна – змусити нас засумніватися.
І варто розуміти, що це не просто якісь випадкові чутки. Ні, це абсолютно продумана стратегія. Це, власне, ключова частина так званої гібридної війни. Тобто війни, де інформаційні атаки не менш важливі, ніж військові. А мета насправді дуже проста – посіяти сумніви, розчарування, підірвати нашу єдність зсередини, ну, щоб зробити нас слабшими.
І от, що важливо, агресор діє не хаотично, а за дуже чітким планом. Якщо ми зрозуміємо його цілі та методи, це вже буде перший крок до ефективного захисту. Тож, куди саме він цілить? Просто погляньте на цю тактику. Це ж комплексна психологічна атака. Ворог б'є одночасно по кількох фронтах, намагається зруйнувати довіру до влади, розсварити нас між собою, ще й зламати наш моральний дух. Це, по суті, удар по самій основі нашої єдності.
Вся ця агресія тримається, так би мовити, на чотирьох стовпах. Це інструменти, якими досягаються ті самі цілі, про які ми щойно говорили. Давайте тепер поглянемо на кожен з них трохи ближче.
Дезінформація – це, по суті, зброя, що стріляє брехнею. Роками нам намагалися нав'язати наратив про громадянську війну, щоб просто замаскувати власну агресію. Це навіть не просто брехня, це спроба повністю переписати реальність. Оцей жахливий фейк, він же просто ідеальний приклад. Бо дезінформація, вона цілить не в логіку, а в емоції. У страх, гнів, співчуття. І така історія, вона буквально врізається в пам'ять, і потім спростувати її на емоційному рівні стає, ну, майже неможливо. І все це, до речі, доводить, що, хоча технології постійно змінюються, сама суть інформаційної війни залишається незмінною. Від холодної війни до Югославії та Іраку мета завжди була одна – захопити контроль над тим, як сприймають події, і, звісно, виправдати власну агресію. Але невже ми безсилі проти цієї величезної машини брехні? А от і ні. На цьому фронті діє дуже потужний і, що важливо, добре організований опір.
Наш захист – це справжня коаліція. З одного боку, державні органи, як от Ес Бе У, викривають кібератаки та шпигунські мережі. З іншого – громадські активісти, наприклад, з усім відомого проекту «StopFake», які щодня моніторять і спростовують фейки. Плюс нам допомагають міжнародні партнери. А в школах тим часом закладають фундамент опору, вчать медіаграмотності. Це справжній спільний фронт.
Та все ж найголовніше – це роль кожного з нас. Тому що в інформаційній війні кожен громадянин – воїн, і наш особистий інформаційний щит має просто величезне значення.
І це не щось таке абстрактне, ні. Є цілком чіткий алгоритм дій. Вчитися розпізнавати фейки, мислити критично, поширювати правду і, звісно ж, підтримувати наших захисників. Це, по суті, конкретні навички, які роблять нас невразливими.
Ось тут є ключова відмінність. Факти завжди спираються на докази, а маніпуляції – на емоції. Якщо якась новина викликає різку лють чи страх, але при цьому немає жодних перевірених джерел, це вже тривожний дзвіночок. Варто просто зупинитися і перевірити, перш ніж поширювати далі.
Але, знаєте, наш найсильніший такий довгостроковий захист – це критичне мислення. Суспільство, яке вміє аналізувати інформацію, ставити правильні питання, його просто неможливо обдурити. І саме освіта робить націю по-справжньому невразливою.
Добре, ми стільки всього обговорили. То який же головний висновок з усього цього? Насправді все зводиться до однієї простої, але дуже потужної ідеї.
Інформаційна війна – це наш спільний фронт, і кожен з нас на ньому боєць. Кожен перевірений факт, кожне спростування брехні – це наш маленький особистий внесок у велику перемогу. Тому давайте захищати наш інформаційний простір. Зрештою, наша найбільша зброя – це правда, і вона на нашому боці.